Вітаю, друзі! Нарешті можу розповісти вам про цікавий проект, яким ми займалися взимку. Місто Бердичів став партнером проекту "Візуальна ідентифікація спадщини", який реалізовували фахівці Центру розвитку музеєзнавства і пам'яткознавства. Дуже важливо, коли на місто можуть подивитися люди збоку. Особливо цінно, коли це спеціалісти своєї справи. Дякую за корисні ідеї та інструменти Олені Жуковій, науковцю зі сталого розвитку та культурної спадщини, і її команді з різнопрофільних фахівців, архітекторів, реставраторів, пам'яткознавців, графічних дизайнерів, IT-фахівців. Адже вони спроєктували, як може виглядати простір нашого міста з посиленням економічних, соціальних та культурних впливів на територію. Важливо, жодної гривні з місцевого бюджету витрачено не було. Фінансування здійснювалось стабілізаційним фондом культури та освіти, Федеральним міністерством зовнішніх справ Німеччини та Гете-інститутом. Фактично вперше в Бердичеві реалізовано грантовий проект для розвитку культурної спадщини. За тиждень я вам повідомлю про перші результати. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а головне – тицніть на дзвіночок, щоб не прогавити найцікавішого, бо ми починаємо.
Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знаходимося в чудовому містечку Бердичів. Що таке Бердичів? Коли ми сюди приїжджаємо, місто може здатися сірим, буденним, можливо, чуточку похмурим. Але тим не менше, ми розкриваємо його ідентичність, знаходимо неймовірні об'єкти культурної спадщини, які в майбутньому стануть точками тяжіння і ресурсом, який допоможе місту перетворитися на яскраве, привабливе, вражаюче місто, куди ми будемо приїжджати, де нам буде цікаво знаходитися, де ми захочемо жити, творити, вести бізнес, чи просто знайомитися з неймовірним Бердичевим, який навіть посеред сірої радянської забудови зберігає свою неймовірну спадщину. І ми зустрінемо тут замкову гору з колишнім замком Тишкевичів, перебудованим на монастир босих кармелітів. За моєю спиною ми бачимо залишки палацового комплексу, який яким-то чудом зберігся в цьому маленькому бердичівському дворику. Тут величезна кількість маркерів, які зберігають дорадянський архітектурний код. І рухаючись за цими точками, ми відкриваємо для себе Бердичів зовсім іншої, неймовірно цікавої сторони.
Тож, що ми будемо робити з Бердичевом і як підкреслити його ідентичність? Слідкуйте в нашому проєкті "Візуальна ідентифікація спадщини в публічному просторі історичних населених пунктів України".
Ну а що з цього вийшло, ви побачите вже зовсім скоро на моєму каналі. Будьте розумахами!